Вітаю вас! Це запис повтор попереднього відео українською мовою. Ми на Кресі, вулиця Сержанта Рзянкіна.
А там у тебя терминал сейчас не работает? Ну, только на колбасе.
Ну, йдемо в напрямку вулиця Електрична, тут також починається недалеко. Ну, ціни тут стандартні, нічого цікавого нема тут в цих лотках. За чимось цікавим треба їхати або на Долгинцево, або на гуртовий ринок, там, де скоросний, кінцева. Там ціни набагато нижчі. А тут стандарт. Ну, з цікавого тут аптека ще з радянських часів вона тут. Звичайно, вже не державна, а приватна, але на цьому самому місці. Багато чого тут нових крамниць, а це ще з радянських. Багато крамниць тут. Красна лінія. Ну, то магазин секонд-хендові великий. Ну, це ми вже перейшли на другу сторону. Біля магазину секонд-хенд, кав'ярня тут он також поруч. Ну, і крамниця секонд-хенду. Ну і на цьому поки що все. До побачення.